Привіт! Я радий бачити тебе знову. Привіт, привіт! І я радий. Макарику, минулого разу ти обіцяв розповісти мені, чому йдуть дощики і звідки в небі береться стільки води. Ну, добре, слухай. Більше половини нашої планети вкрита водою. Це океани, моря, річки, озера, струмки, підземні води та льодовики. Вода постійно подорожує і допомагає їй у цьому сонце. Воно нагріває поверхню ґрунту, а вода, перетворюючись на пару, піднімається і утворює хмари. Коли хмари переповнюються крапельками води, починається дощ. А чому ж восені майже щодня іде дощ? Тому що в такий спосіб земля готується до морозів. Після спекотного літа їй потрібно охолонути і насититися вологою. Коли сніг укриє землю, вода не замерзне, а продовжить живити коріння дерев та кущів. Колообіг води в природі необхідний, щоб підтримувати життя на землі. Водою харчуються рослини, її п'ють люди та тварини. А щоб тобі було простіше зрозуміти, як відбувається колообіг води в природі, послухай невеличку казочку про подорож двох крапельок сестричок. У великій білій хмарі було багато крапельок води. Там жили дружні сестрички-близнюки. Вони з висоти розглядали землю, обговорювали все, що бачать із подружками, та дивувалися. А разом крапельки мріяли навчитися літати і упорхнути в безкраї простори. Їм було цікаво дізнатись, що знаходиться за межами їхнього будиночку. Якось влітку хмара почала швидко рости. Вона сильно поважчала, і почався дощ із тисяч крапельок. Сестрички не встигли озирнутися, як разом з усіма полетіли вниз. Вони впали в лісовий струмок. Як швидко тече вода! Цікаво, куди ми пливемо? Питали вони одна в одної.
Струмок з веселим дзюрчанням плив до глибокого озера і з розбігу в нього впадав. Близнюки ніколи не бачили стільки води. У ній гойдалися зелені водорості, плавали різнокольорові рибки, а довкола озера розстилалася земля, та сама, за якою вони спостерігали з високої хмари. Це було дуже красиво. Озеро поїло водою трави, квіти та дерева. До нього вдавалися напитись і поплескатись тварини. Ах, як тут чудово! Вигукнули сестрички і підставили сонечку свої щічки. Раптом вони зменшилися, полегшали і полетіли вгору. Над озером утворилась маленька хмарка. У неї було безліч таких же крапельок. Коли сестрички-близнюки піднялись трохи вище, то помітили, що схожі хмарки оточували їх усюди. Вони піднімалися із сусіднього струмка, ставків та морів. Виявляється, спекотне сонце нагріло воду, і крапельки перетворилися на пару. Він був легший за воду, тому піднімався до неба. Сестрички раділи плавному польоту. Скоро вони помітили, що чим вище піднімаються, тим холоднішим стає повітря. Та тільки-но вони встигли сказати «Ой, з нами щось відбувається», як знову стали водними крапельками. Повз пливла кучерява хмара. Сестри, не вагаючись, застрибнули на неї. Там було багато їх подружок, які теж побували на землі. Одні крапельки потрапили в тепле море, інші вирушили до водоспадів. Треті просочилися глибоко в ґрунт і вийшли на поверхню з джерельцем. Всі розповідали про свої пригоди та раділи новій зустрічі. Потім сестрички та інші краплі обов'язково повторять свою подорож. Ось так у природі відбувається колообіг води. Крапельки нескінченно рухаються по колу. Чи сподобалась тобі казочка? Так, дуже. Розкажи мені іще що-небудь цікаве. Обов'язково розповім, але вже іншим разом.
Тож не забувай поставити вподобайку та підписатись на канал, бо попереду у нас ще дуже-дуже багато цікавого. До зустрічі! Па-па!